Що ти знаєш про хаскі? Ні, не ці хаскі, а оці. Часто так з ніжністю називають Husqvarna. Можливо, у тебе в гаражі є бензопила Husqvarna, якою ти ну точно пишаєшся, бо це часто предмет для гордості серед дорослих хлопчиків. Може, навіть твоя дружина захоплюється шиттям, і її нова сукня недавно вийшла якраз з-під голки швейної машинки Husqvarna. А може бути так, що просто зараз на твоєму газоні катається туди-сюди роботизована газонокосарка Husqvarna. Чи трава на ньому полита зі шлангів Гардена, так оце також, до речі, хаскі. А може, цієї весни ти разом з тестем якраз під мотокультиватор Husqvarna копав города? Так, у Husqvarna є багато всяких штук. Це така собі європейська Honda, і відмінність хіба у тому, що Husqvarna не виробляє бізнес-джети. Ну, поки що не виробляє. Тому якщо вже й говорити про Husqvarna в контексті швидкості, то да, ми говоритимемо про їх мотоцикли. В далекому тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році Івану Мазепі виповнилося п'ятдесят. Того ж року в невеличкому шведському містечку Хускварна було засновано великий завод з виробництва стрілецької зброї. Ці події, звичайно, не пов'язані між собою, але якщо задуматися, наскільки давно це було... Так, вашу улюблену бензопилу виготовляє одне з найстаріших підприємств у світі. Ну а те, що сьогоднішні мотоцикли Husqvarna мають корені саме зі збройного підприємства, ріднить їх з тими ж бі ес ей та Royal Enfield. Але тоді мотоцикли, звичайно ж, іще не виробляли, ну бо, власне, тоді їх ще не придумали. До мотоциклів справа дійшла сильно пізніше, аж в тисяча дев'ятсот третьому. Як відомо з історії інших старих мотовиробників, мотоцикли не з'являються на пустому місці. Тому до того, звичайно ж, були і велосипеди, і швейні машинки, і буржуйки, та навіть сковорідки. І якщо ви вважаєте себе фанатом марки, але не маєте у себе на кухні хоча б однієї сковорідки Husqvarna, то може ви не такий вже і фанат?
Спочатку мотори для перших мотоциклів Husqvarna купувалися на стороні. Але починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого мотори вже були свої, а у двадцятому році у Husqvarna навіть з'явився окремий завод, який займався виробництвом саме двигунів для їх мотоциклів. Це були так популярні тоді чотирихтактні ветвіни, але в даному випадку розвал циліндрів у них був не сорок п'ять градусів, як у Harley Davidson, а п'ятдесят. Ну і звичайно ж були гонки. Багато гонок. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році Хаскі обійшли Нортони на Гран-при Швеції. І на Isle of Man ті ті теж ганялися, а до тридцять дев'ятого року вони вже були найбільшим мотовиробником у Швеції. Можна сміливо сказати, що загалом європейський мотокрос виріс разом з Хаскі та їх двохтактними мотоциклами. Звичайно, за свою довгу історію Husqvarna трохи попереходила з рук в руки. У сімдесят восьмому році Хаскі купили Electrolux. Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому бренд перекочував до Каджива, потім попав в руки до ем ві Agusta, і мотоцикли Husqvarna фактично вироблялись вже в Італії. Ті працівники, хто не хотіли переїжджати до Італії, взяли і заснували Хусаберг.
Хусабирк, какие-то там буквы.
Хусаберг.
Хусабир.
Хусаберг.
Хусабир.
Немножко текст по-дебильному написан.
Взяли і заснували Хусаберг, якого в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році купила ка те ем. У дві тисячі сьомому бі ем ве купила Husqvarna, щоб лише через шість років продати її Peer Industry, а фактично ка те ем, бо то афілійовані структури. Ну а ка те ем, зібравши у своїх руках Хусаберг і Husqvarna, знову склали докупи цей пазл, об'єднавши ці два бренди, на чому, власне, Хусаберг і закінчився. Тому, якщо ви помітили, то вам не здалося, що у Bajaj Dominar, ка те ем Duke і Husqvarna чотириста один однакові мотори, та вони навіть пофарбовані з однієї банки. До речі, власники Bajaj дуже тим гордяться, а от власники ка те ем Duke якось на то реагують більш стримано. Ну, ви розумієте. Увесь цей час хаскі любили в першу чергу за їх ендуро і кросові монстри. Чого монстри? Бо для нас із вами, мамкіних байкерів, які звикли до м'якенького сидіння чотирьохсотки драги і гарного асфальту десь у центрі, їх сучасні двохтактні моделі просто не по зубам. Ти можеш скільки завгодно кататися асфальтованими дорогами, але хаскі з резонатором на пересіченій місцевості – то зовсім інша фізика. Ну і відчуття теж. Ти перестаєш мислити категоріями дорожнього покриття. Ти починаєш мислити категоріями напряму. А щоб доїхати кудись, тобі більше не треба джі пі ес-трекер, ні. Тобі достатньо звичайного компасу, і ти можеш їхати просто куди дивишся. Але повірте мені на слово, після умовного Bajaj, чи Йобрика, чи Геона Скремблер, які ніби як і не цураються час від часу зіскочити з асфальту, твої скіли для двохтактної хаски будуть ні о чому. Фактично, доведеться заново вчитися їздити на мотоциклі. Ну і да, мати знайомого травматолога буде не зайвим. Але якщо такого нема, то він все одно доволі швидко з'явиться, це вже точно.
Але то мотокрос, і хоч забавка це не з дешевих, та одними тільки кросовими і ендуро-мотоциклами сильно багато грошей не заробиш. Якраз тому інженери Bajaj і ка те ем сіли разом і придумали ту саму чотирьохсотку, яка так зайшла людям в дорожніх мотоциклах, і на якій, власне, і побудовані vitpilen та свартпілен. Так, зовні мотоцикли доволі специфічні, згоден. Погляди на такий дизайн сильно відрізняються у людей від таку морду можуть любити лише батьки до це ковток свіжого повітря серед однотипних неокласиків. Але справді, дизайн чотириста першої серії не схожий ні на що інше. І при цьому це не Дукаті. Так що це само по собі вже серйозна заявка, націлена на любителів екзотики. Ну а з технічного боку чотириста перша серія – це vitpilen, міський неокласик трошки з хуліганськими каферейсівськими нотками, і свартпілен, фактично все те саме, але вже з нотками скремблера. І хоч обидві моделі претендують на родовід Silverpilen, зі спільного у них хіба що кількість коліс. Бо оригінальна Silverpilen п'ятдесят третього року – це двохтактний мотоцикл на сто сімдесят п'ять кубіків і три передачі. А сучасні чотириста перші – це вже чотири такта, триста сімдесят кубіків, шість передач, рідинне охолодження, а бе ес, словом, цілком сучасний набір параметрів для міського мотоцикла. Але позиціонуючи нові моделі, від чогось все ж треба було відштовхуватися. Тож маркетологи і згадали, що колись була у Husqvarna така собі срібляста стріла, яка дуже подобалася людям. Та й Бог з ними, мають право кінець кінцем. Ще є версії на двісті п'ятдесят і сто двадцять п'ять кубіків. Але то для ринків Азії та Індії, тож хай самі там катаються, дякуємо, нам не треба. А окрім малокубатурок, є ще сімсот перша серія. Це суттєво більш серйозна іграшка, яка не тільки кайфово рулиться, як і менші моделі, але і має чим похвалитися в контексті мотору. Це вже шістсот дев'яносто кубіків, так само шість передач, рідинне охолодження, та тормоза тут більш серйозні і є ковзаюче зчеплення. Незалежно від об'єму, сучасні стріли від Husqvarna руляться просто шикарно, бо шасі саме для цього і створене. Все ж, по факту, цей мотоцикл проєктували ка те ем, а вони трохи знаються на тому. Власники в один голос заявляють, що маневрувати на пілінах і вкладати їх в повороти – одне задоволення. Бо, до прикладу, чотирьохсотки важать сто п'ятдесят кілограмів, а семисотки – сто шістдесят. Тож, якщо не зловживати випічкою, то літатиме воно дійсно як стріла. Але недовго, бо все ж мотоцикл незручний для тривалих поїздок і раз на годинку-півтори треба буде спинятися на каву. Хоча людський організм звикає до всякого, вон росіяни ж звикли якось до своїх Уралів, тож сильно я б на це не зважав. Та для дальніх поїздок є спеціальна хаскі Norden дев'ятсот один. Цей мотоцикл повністю споряджений для кругосвітки. Мотор тут не особливо великий. Майже дев'ятсот кубіків у порівнянні з іншими оверлендерськими мотоциклами, як ер тисяча двісті джі ес чи Tiger тисяча двісті, це не так-то й багато. Але при цьому мотор бодрий, бо це паралельний твін з двома розподільчими валами на сто п'ять коней і сто ньютонів. І йому не доведеться міняти масло десь посеред Монголії, бо міжсервісний інтервал для Norden заявлений в п'ятнадцять тисяч кілометрів.
Передні тормоза тут – це пара трьохсотдвадцятиміліметрових дисків з чотирьохпоршньовими радіальними супортами, ну і позаду одненький диск на двісті шістдесят міліметрів та звичайний двохпоршньовий супер, якого в принципі то й достатньо, це ж не спортбайк кінець кінцем. А ще передбачений рульовий демпфер, режим роботи А Б С на бездоріжжі, хитра система перемикання передач і заявлений запас ходу на одному баку палива більше чотирьохсот кілометрів. І це все в упаковочці в двісті п'ятнадцять кілограм. Серйозно, як вони це туди впхали? Може, там гелій в колесах чи що? Словом, цей мотоцикл з конвеєра готовий їхати туди, куди більшість просто не наважиться. А якщо твій мотоцикл може більше, ніж ти, це добре, бо виходить, що не він тебе обмежує, а лише ти сам. Ну і ясна справа, без ендуро і кросових моделей не буває хаскі. Все в їх стилі. Тут є і двохтактні, і чотирьохтактні моделі, і дорослі п'ятисоткубові ендури, і манюні п'ятдесятикубові дитячі кросові мотоцикли. Вибирати є з чого. Різні підвіски, налаштування, купа аксесуарів. Якби на Марс замість роверів відправляли двоколісну техніку, гадаю, там легко і весело катались би саме кросові Husqvarna. Бо в них стільки технологій напаковано, що воно проїде навіть на Марсі. Та розповідати про них усі в одному відео вийде надто довго, тому якось, при нагоді, я краще покажу. А наразі що ми маємо? Husqvarna – це мотоцикли з іменем, заробленим в тому числі в гонках. Крутими наворотами, легенькі, бодрі, з дивним, але достатньо приємним дизайном, якщо говорити про дорожні моделі, і при цьому не за всі гроші світу. Як на мене, це непоганий варіант, як для новачків, що хочуть стильний мотоцикл, так і для тих, хто по асфальту вже накатався і кому хочеться нових відчуттів і вражень, а також нових знайомств з місцевими травматологами. Ну не без того. І знаєте що? Сьогодні все це можна купити в Україні. І це прекрасно. Тож катаймося, панове, бо де б ми не їхали, на ґрунті, ендуротрасі чи десь в Південній Америці, ми з вами того варті.